Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні буде огляд на дуже класну книгу, яку я дочитала вчора вночі і готова була виходити відразу на зв'язок і розповідати вам про свої емоції. Їх насправді було дуже багато. Я після Уве, мабуть, це найсильніша книга, яку я прочитала за весь рік. Тому я вирішила не відкладати і поділитися з вами думками. Це книга, яку я придбала собі для того, щоб читати як, можливо, розвагу, можливо, для відпочинку. Але насправді книга прочиталася дуже швидко, дуже легко, вона написана дуже ем, доступною мовою, але вона є дуже важкою в плані ментальному. Це Кетлін Аліфіренка, Мартін Ганда і Ліз Велч, і їхня спільна робота «Я завжди писатиму у відповідь». Ця книга вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році, і її авторами є не письменники. Це є автобіографічна, як каже одна із авторів Кейтлін Аліфіренка, що вона на сто відсотків правдива. І, мабуть, розуміння цього ще збільшує емоції мої від прочитаного. Отже, невеличка так, анотація трошки по сюжету. Тут розповідається, взагалі ця, цей роман побудований у формі листів, які чергуються спочатку Кейтлін і потім Мартіна. Кейтлін у школі запропонували обрати друга для листування із інших країн. У той момент, коли всі її однокласники обирали Європу, вона вирішила обрати країну, африканську країну Зімбабве. Вона не знала, хто їй буде, хто буде її новим другом. Але таким чином, по листуванні вона познайомилася із Марті, Мартіном Гандою, який, я сподіваюся, що я <laughs> правильно відміняю прізвище, отже, з Мартіном, який живе у Зімбабве у дуже, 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 дуже бідній сім'ї. Хоча Кейтлін цього не розуміє, тому що на початку їхнього листування вона пише першою листа і розповідає про своє життя. Вона, вона є підлітком і вона До цього, до того моменту вона була тільки у Канаді і у Німеччині, тому бачила, що в принципі плюс-мінус життя підлітків воно є схожим. Але насправді це було не так, тому що у Зімбабве, і ось вона розповідає про своє життя, вона надсилає е, Мартіну якісь фотографії, де показує свій будинок, своїх собак, де показує свої автомобілі своїх батьків. І коли Мартін це бачить, для нього це взагалі шок, як так можуть жити люди. Отже, Кетлін, вона вважалася дуже багатою для Мартіна. Але, тим не менш, ця прірва, верніше, це фінансове становище не робило прірву між цими героями. Мені навіть <laughs> важко казати, що це герої, оскільки це справжні люди. Вони ділилися один з одним якимись своїми подіями із життя. Але Кейтлін помічала, що деякі дивні речі, які їй писав Мартін, наприклад, що одяг – це розкіш і все в цьому плані. Багато було таких моментів. І вона спочатку не розуміла і особливо не углублялася у значення цих слів. Пізніше вона зрозуміла, що Мартін просто хотів обмежити її від реальної картини світу, від того, наскільки світ є жорстокий. І, до речі, описується також політичний устрій Зімбабве, адже там, я не слідкую зараз за Зімбабве, але, здається, минулого року і ще досі там країною керував диктатор, той самий, який описаний, так трішки описаний у цій книжці, тому що, як стверджувала із інтерв'ю сама Кейтлін, це могло, вони дуже детально, дуже так притиралися до цієї ситуації, щоб описати її, щоб було зрозуміло, як жив Мартін, і Мартін жив далеко не найгіршим життям у Зімбабве у той час, і, звичайно, що це під впливом політики того диктатора. Ну і зараз це також небезпечно для родини Мартіна. Так? Але тим не менш ми дізнаємося про устрій у Зімбабве і м- стається переломний момент, коли Мартін е- зізнається своїй подрузі по листуванню про те, що він, йому важко їй надсилати листі, листи, бо це дуже дорого для е- Зімбабве. Його родина, вона просто на межі На межі голоду, вони навіть не всі мають взуття. І якщо це хто має взуття, то це якісь тапці, які перемотані, поремонтовані декілька разів. От, і а, наш Мартін, він взагалі дуже розумна людина, він є най, найкращим учнем школи, а для того, щоб навчатися у школі, потрібно платити. І в якийсь момент родина не може потягнути а, оплату за навчання. Мартіна виганяють декілька разів зі школи, і це досить принизлива така, м- такі моменти принизливі, коли він сидить дитина і заходить директор і каже, оголошує твоє прізвище, а ти розумієш, чому він це робить, який його посил, що твої батьки не змогли заплатити за навчання. І Кейтлін починає разом зі своєю родиною. Родина Кейтлін – це взагалі дуже добрі, дуже милі люди. І коли я подивилася інтерв'ю із Кейтлін, уже дорослою, то я справді впевнилася у тому, наскільки цій людині важливо ем, залишатися людиною, наскільки їй важливо, щоб у світі панувало добро і справедливість. І насправді вона є медсестрою і е, намагається зараз завдяки продажам е, своїх книг допомагати е, іншим людям, потребуючим. Історія Мартіна дуже розчулила як батьки, так і саму Кейтлін. Всі починають вболівати за Мартіна і допомагати, допомагають йому отримати навчання і втриматись у школі. І таким чином ми бачимо, як маленькі, такі, здавалося б, незначні дії можуть здійснити велику-велику мрію і повністю змінити життя людей. Тому що так відбувається і з Мартіном, і насправді зараз ви можете подивитися і його акаунти, переглянути, і акаунти Кейтлін. До речі, ще такий дуже важливий момент, який я відмітила у цій книжці, взагалі, коли я читала цю історію, то майже від початку до кінця, до останньої, до останньої, останнього слова, останньої букви, в мене просто серце завмирало, і я була постійно у напрузі. Такого давно не було, щоб я читала від початку до кінця, перебуваючи у напрузі і відчуваючи біль, відчуваючи несправедливість, світу. І, власне, ця книжка є близькою для мене ще й в тому плані, що героїня згадує про теракт, який відбувся одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І насправді я просто хочу вам зачитати слова, які Кейтлін написала Мартіну у вересні дві тисячі першого року. Ці слова відгукуються дуже сильно в мені, і я думаю, що варто їх прочитати, хоча я майже ніколи не зачитую якісь фрази. Ця трагедія зачіпає всіх, хто вірить у свободу. Ці терористи не мали ні облич, ні імен, але ми знову станемо на ноги. Ми черпаємо силу з усвідомлення того, яка ми сильна нація. Ми віримо у свободу і волю для всіх. Хай впадуть наші будівлі, хай кривавлять наші серця. Ми не ховатимемо сліз, ми не ховатимемо сліз за загиблими, близькими і рідними, але ми виживемо. Будь ласка, молися за те, щоб наші лідери змогли відповісти на цю жорстокість, а також, щоб їм стало розуму і наснаги завдати удару у самісіньке серце тероризму. Тут піднімається ще й питання тероризму, який ми відчуваємо з вами, як ніхто сильніше зараз тут, в Україні. І відчуття, коли Кейтлін переживала, хвилювалася, чи, можливо, її країна вступить у війну, це теж було мені близько, і я думаю, що для багатьох читачів українців це буде близько, відгукнеться десь у душі. Насправді тут дуже багато, ну, здавалося б, звичайних дитячих листах, але настільки емоційно це все опис, написано, що мені бракує слів. Мені бракує слів. Мен... Я зараз ділюся з вами своїми враженнями, а в мене серце просто зжалося і мурашки по шкірі, настільки сильні і глибокі думки і відчуття взагалі від цієї книжки. Ще один позитивний, дуже мега позитивний момент від цієї історії, що вона дає надію і віру у те, що от завдяки маленьким крокам ти можеш здійснити свою мрію.
Головне, щоб не було війни. Ось такі у мене <laughs> якісь думки стосовно цієї книжки. І насправді е, я прочитала, що як один лист змінив е, двоє життів, а так, в анотації теж згадується і багато відгуків я читала на цю книжку іноземних е, читачів. І це неправда, не тільки двоє життів було змінено під впливом цих листувань, під впливом цієї потужної історії. Тому що, по-перше, кожен учасник, хто був дотичний до цієї історії, це і родина Мартіна, це і родина Кейтлін, і ті, хто допомагали, вчителі, якісь просто знайомі, які допомагали однокласники, які допомагали нашим героям, вони безпосередньо змінилися. І змінилися їхні думки про вартість життя, про важливість проблем, про важливість цінувати те, що у нас є. Адже навіть тримаючи цю книжку у руці, я е, щаслива, тому що, перебуваючи в Україні в такий зараз час, не кожен має можливість тримати книгу і розповідати зараз, ділитися своїми думками, своїми якимись враженнями із е, читачами. Промоакція «Я завжди писатиму у відповідь» важлива для мене ще в тому плані, що письменники і герої цієї історії, вони відвідують школи у Сполучених Штатах Америки. І а, таким чином ця книга навіть ввійшла у шкільну програму а, для американських діток. Я дуже, дуже, мене просто зараз навіть сльози на мене на, на, нахлинули. Я однозначно буду зі своїми учнями читати цю історію. Мені цікаво почути їхні думки, взагалі їхні враження і як вони відчувають цю книгу, цю історію.
І
Знову ж таки, авторка нам ділиться з нами, зі своїми глядачами, з читачами, як у Інстаграмі, так і у інтерв'ю, про те, що їй пишуть дуже, дуже велику кількість листів, їй надсилають, де дякують за цю історію, а також розповідають, як діти, тінейджери, підлітки допомагають сільським жителям, в тому числі у Азії і у Африці, зокрема. І мені запам'ятався випадок, коли діти почали купувати кіз для сільських жителів, і авторка каже, що одна коза може змінити життя людей, повністю змінити, накормити, і прогодувати. Тому так, розцінка цінностей відбулася. І я, ви вже зрозуміли, що я однозначно вам рекомендую цю історію прочитати. Звичайно, всі ми різні, у кожного із нас свої якісь чуттєві пороги, але не знаю, ця книга про, про якісь загальні цінності, про добро, про допомогу, про безкорисність, про підтримку, про любов, турботу. І якщо вас зачіплять, зачіпають ці теми, такі цінності, то книга має вам сподобатися. Протягом всієї книги я вболівала за наших героїв, як за Кейтлін, так і за Мартіна. Звичайно, вболівала за Мартіна, щоб його мрія збулася, а за Кейтлін, щоб вона не здалася і показала приклад всім. І дуже важливим є те, наскільки в цьому випадку Кейтлін підтримали її рідні. Що ж, такі були мої думки. Я, мабуть, сказала, можливо, навіть менше, ніж третину того, що я відчуваю. Але я думаю, що про цю книжку ви ще будете чути на моєму каналі. Діліться зі мною думками стосовно цієї книги, якщо ви прочитали її. І взагалі скажіть, чи плануєте її читати і чи сподобалося вам відео. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ви підписалися на мене, поставили лайк цьому відео, ну і будете активними. І не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Я залишаю все, всю інформацію в інфобоксі. До зустрічі в новому відео.